Посварилася, посварилася я зі своїм ухажором. Тому що був зелений, ми їхали спокійно на зелений е, то цей колір, <laughs> світлофор. Мені ще е, зразу червоний, і він отак зразу затормозив, а мені це, мене це нервує, як так. Я хочу все плавно, щоб було плавно-плавно. Я вже збилася з толку, що я хотіла казати. Е, а, в Швейцарію ми їдемо. М, Швейцарія то таке. Але пізніше, після того, ми будемо їхати Лівіньо. Оце наша та, оце третє місце, де ми будемо їхати. Там, там буде для мене рай. Ми там вже не один раз, ми там багато раз їздили. Отут в мене, бачите, Лівіньо, ecco qua. Минулого року ми туди їздили, я собі такий браслетик купила, і я його зимою не ношу, а літом ношу, бо це моє море з першого погляду. Там ми будемо спати в машині, там я вам покажу настояще відео, як треба спати в машині, як можна спати в машині, скільки ми зекономили. Ми минулого року їздили десять днів, ми спали в машині, ми зекономили півтора тисячі євро, євро, півтора тисячі тільки за один раз. Ви собі можете представити. Е, Тому що горячий сезон, це липень, е, горячий сезон, і липень, серпень, якраз от зараз е, ціни дуже підскочили, і ми дуже тут комфортно спимо в машині. Як ми спимо? Е, Я вам все покажу, чим ми будемо накриватися, тому що там холодно. Е, Такою, м, така подорож, як ми робимо, ви не можете де-небудь поїхати. Е, Ви мені, от, ви не розумієте, ви мені вже багато написали, що м, я вам ще нічого не показувала, ви ще нічого не знаєте. Е, Звичайно, що спати в машині там треба тільки там, де холодно, де в холодні місця. Я, ми не можемо поїхати зараз, зараз, наприклад, в Тоскани, з Тоскани поїхати в Неаполь машину і там будемо спати в машині. Або поїдемо в Салерно, подивимося, або поїдемо, наприклад, Чінкве-Терре, подивимося і будемо спати в машині, зекономимо на е, А- Амальфі. Можна, ми Амальфі їздили поїздом, наприклад, два роки назад. Е, Амальфі ми все об'їздили. Але е, поїхати і брали гостиницю, звичайно. Але Амальфі, щоб поїхати туди, е, треба брати літом, ви на машині, в машині спати не можете. Ви в машині можете спати літом там, де холодно. І іменно ми там, де холодно, ми туди і їдемо. Там вночі п'ять градусів, п'ять градусів тепла, а вдень, в восьмій годині там вже дуже-дуже холодно. Зранку холодно. вісімнадцять градусів більше там нема. Там я буду відпочивати, я хочу змерзнути, я хочу змерзнути, я хочу змерзнути. Я вже тут змерзла, я вже задоволена, тут бо дощ падає ось такий трошки тут, бачите? Побачимося пізніше. В Швейцарії мій син сказав, що зараз ми тут ще заправимося. О, ми приїхали, тут бензина така сама, як, е, як в Італії, недорого.
Зараз ми тут заправимося. Зараз я вам скажу, по скільки, пізніше скажу, скільки, за скільки ми тут бензину. За... Ми, у нас не бензин, а в нас дізель. Мого ухажора дізель, дорогенькі мої, compagno. Compagno — це по-іта- по-італійськи compagno, це означає е, той мужчина, з яким ти хліб їш. Розумієте? Це дуже важливо. Це compagno, це дуже важливо. Це marito, е, marito, чоловік, це те, якби, м, розумієте, по- ти мусиш терпіти. Ти мусиш терпіти, бо є штамп, і це твій чоловік, і ти мусиш терпіти. Mio marito, mio marito, mio marito. Я не хочу мати marito, я тим горда, я тим задоволена, що в мене не є marito, в мене compagno. І я тим дуже задоволена, що в мене є compagno. Це мужчина, з яким я їм хліб. Ви розумієте? З яким я розділяю кожен день буденне своє життя. Сніданок, обід, вечерю, зранку, вдень, вночі, добро, зло, негода, дощ, сніг. Я з ним роз, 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 і ми вибираємо один одного кожен день. Ви розумієте, поїхати в подорож, ось таким люди женяться, їдуть в подорож, і вони, і вони е, приїжджають і на розвод подають. <laughs> Можете собі представити. Мені здається, як я би вийшла заміж, це би все, вся ситуація би погіршилася. От вся би ситуація погіршилася. Чому ми так гарно живемо? Тому що ми не розписані. Ми боїмося втратити один одного. Я йому не можу нахамити. Я йому не можу нахамити, я йому не можу обізвати, там, руку до нього підняти. Я не можу. Я не можу його за волосся взяти. Я не можу всі його одяг викинути в коридор. Я не можу посуду помити, бо він скаже, вона якась придуркувата, він піде геть, розумієте? І це мене тримає ось такому, в таких рамках культурно, щоб не повишати голос, щоб повага, повага, повага. І так само в нього. Ви розумієте? Бо, бо нема, нема, ми, ми, нас не зв'язує штамп в паспорті, у нас паперів нема. Ми вибираємо сьогодні, нам добре разом, ми сьогодні разом. Завтра наста-, настане другий день, і ми побачимо, чи нам буде разом добре, чи не буде добре. Якщо буде добре, ми зійдемося і будемо продовжувати, а якщо не добре, ми розійдемося. І я хочу бачити його щасливого, він хоче бачити мене щасливого. Я сама жінка, яка дуже-дуже добре сама живе одна. Якщо я хочу жити з компаньйоном, з ухажором, мені повинно, значить, ліпше я повинна з ним жити. Мені повинно бути краще, покращитися моє життя. І моє життя таке, яке я хочу. І не пишіть мені, що я економлю. Я от тільки що своєму компаньйону розказувала, ухажорові італійському розказувала, як ви мені пишете це все. Полюби себе і там... Ви про мене нічого не знаєте, ви про мене нічого. Я вибираю собі таке, як я хочу, я від того задоволення получаю. Я маю шістдесят років, я маю, ще не маю шістдесят років, я вже я просто заокруглюю. Хочу вам сказати, що мені не сорок п'ять років. І в мене навіть, от, от, я не знаю, має бути менопауза, чи є, чи нема, щось капає, щось...
Щось капає, щось не капає, три дні вже йшло, більше не йшло, я не знаю, шістдесят років, чи це, це ненормально, але в мене така менопауза е, за, м, е, як вам сказати, за м, е, така, е, м, та, та, пізно, пізно вона така є, пізно. І я не знаю, чи це, ну, мені не шкодить, я вночі не потію, мені, мені дуже добре, я не потію, у мене настрій є. Е, бачите, я, е, саме основне, щоб мати таку енергію, як я маю, і щоб спати в машині, щоб це все витримати, треба, треба їсти небагато, ви розумієте, небагато. Бо я як от, от більше так от, де щось поїм, е, як більше. Я чую, що ого, вже такої сили нема, вже лінь є, вже не хочеться робити, не хочеться відео випускати, не хочеться нічого знімати, не хочеться нічого, хочеться лежати і все, і, і, і спати. Ну, не спати, просто лежати. На дивані нічого не робити або на м'якому ліжку. І ось так, дорогесенькі мої. І це секрет, це авентура. Авентура — це означає приключення. Мені подобається приключення. Ми, ми пізніше будемо, я вам ще розкажу, ми вже багато років практикуємо спати отак в машині. Це не перший раз. Це ви побачите перший раз. Ще побачите, бо я вам ще дотепер нічого не показала. Після Швейцарії я вам покажу. Де ми будемо спати в Швейцарії, я не знаю. Е, я не знаю. У нас нема, ні, ні, не знаю, ми ще не знаємо. Зараз зустрінемося з сином, чи він нас, е, чи він нам забронював якусь гостиницю. Напевно, гостиницю якусь забронював. Де ми будемо? Бо ми, якби я внучка народилася, е, то мій син, е, ми приїхали дивитися, ну, з-, ну, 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 невістка так якби народила, ну, внучка в мене перша, то ми спали в гостиниці, ви не думайте, мій син забронював нам дві ночі в гостиниці, і не більше, і не більше, і не більше, тому що вони не хотіли такої помочі, знаєте, як колись в Україні. Вони все самі, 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 вони внучку мою, е, вони дуже сильно розумні і дуже сильно, я дуже горда за них, дуже горда, сильно за них. Моя внучка така красива, така розумна. Вже, ну, я не буду розказувати, але не треба мені цього розказувати. Я вже перейшла на другу тему, на ту тему, що я не хотіла розказувати. Мені подобається вам, е, вам, е, показати, як я, е, півтора тисячі, е, зекономила на, на гостиниці. Ма це, це тільки на один рік. А собі представте, як ми будемо кожного року їздити по півтора тисячі. Е, На щоті лишиться десять тисяч. Тобі десять тисяч, ти прийдеш, ти прийдеш до пенсії і в тебе є десять тисяч лишніх, та якби є лишніх, розумієш? Не то, що лишніх. Ну, не знаю, мала, наприклад, тридцять тисяч, а була би, ма-, ну, так би маєш, е, не знаю, п'ятдесят тисяч, а так би, е, мала тридцять тисяч. Ну, я так от вам по-дурному сказала, це неправильно, це просто так, просто більше грошей є. Е, розумієте, якщо я щось хочу собі купити чи щось з'їсти, це добре не жаліти і добре купити собі і попробувати.
Але от гостиниці — це такі гроші на вітер викинені, це просто викинені. І ще ніхто не вмер, як спав в машині, дорогенькі мої. Я спала і всюди, і по вокзалах мені. Я колись їхала в Франківськ, і там в Франківську на вокзалі спала, і у Львові мені по- е, прийшлося там на поїзд довго чекати, е, і, і поїзд десь там втратила, і, і, і в Римі я теж спала на вокзалі, тому що колись, пам'ятаю, з України я приїхала в першій годині ночі, а, на, а, а поїзд, там, де я живу, тут в Італії, аж в шостій годині зранку. І ти от приїжджаєш там на першу чи на дванадцяту годину ночі, і ти от цілу ніч ти на вокзалі, навіть нема де голову поставити. Цілу ніч ти ось так о. Туди краще спати. На вокзалі, де ти голову не маєш поставити, де до тебе люди всі дивляться, чи в такій машині, де ти собі тут світло трошки включиш, отак, е, як можна сказати, включиш, а відкриєш, і ти дихаєш, і е, машина – це ваша друга хата. Ви розумієте, тут ви можете поспати, тут ви закриєтеся від дощу, від снігу, від людей, засклети, о, о, тут ви можете їсти, fare l'amore. Тут все можна робити, це як друга хата. Вас ніхто ні, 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 за, ні, ні щур, ні заяць, ні миш до вас не залізе. Це просто друга хата ваша. Вам, вам ніхто тут не зашкодить, ніхто не постукає, ніхто вас не вижене. І, і так як на вокзалі буває, що міліція до вас підійде, покаже документи, звідки ви приїхали. А мені попадало в Італії так само багато. Колись давно-давно, я пам'ятаю, мій син перший раз на Україну поїхав, і теж автобус такий туристичний. І приїжджав той автобус, я не пам'ятаю, в Рим, е, в Фіренце, на, мені здається, на, на яку годину? На четверту годину ночі він цей автобус приїжджав. А я прийшла його зустрічати, не знаю, якимось я поїздом приїхала на десяту годину. Я з десятої до четвертої я отак куняла, Е, і там навіть виганяли, там в першій годині не можна сидіти, там покуняла, я не знаю, на, на кріслі отак до першої години ночі, а пізніше стояла, стояла до четвертої години, і ніч прийшла, і в четвертій годині зустріла мого сина, і ми поїхали. Ви розумієте, яка ситуація? Ніхто ще не вмер, війна є, люди не миються місяцями, нормально не миються, миються мінімально, як можуть. Не миються, погано їдять, погано сплять. Взагалі. А ви хочете п'ять, п'ять зірок, ви хочете? Ви хочете п'ять зірок? Для чого чужим людям платити п'ять зірок? Вложіть свої дивани, поміняйте свої дивани, поміняйте свою подушку, матрас поміняйте, дорогий, якісний, щоб у вас спина не боліла. Поміняйте. І задовільняйтеся своєю хатою. Душ треба вам поміняти замість ванни, приготуватися на старість. Викиньте свою ванну і зробіть собі душ. Тому що в душ раз-раз ви собі зайшли, ви помилися, і ще там не забудьте собі побудувати лавочку, так як я зробила. Бо людина навіть, навіть в молодшому віці, чи ти вивихнула ногу, чи ти зламала ногу, чи ти просто замучена, ти собі сіла на лавочку і ось так зверху душ, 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 вода, вода, і ти лежиш, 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 і тебе вода та поливає, поливає, і тобі легше стає.
Дорогенькі мої, які ви смішні, які ви смішні. Я не страдаю, тому що тут холодно. В машині добре спати, бо тут холодно. Я вам ще багато розкажу, коли ми перший раз е, спали в машині, як це сталося. Ми навіть на морі спали, тут нас Тоскані, <laughs> зараз вам скажу. Колись ми тут от, недалеко від хати, зовсім недалеко від хати. Поїхали ми в суботу, тільки те розкажу і все, і баста. Поїхали ми в суботу ввечері на море, в суботу, в суботу. Не ввечері, а на цілий день. Ми там були цілий день, цілий день до самого вечора. І завтра неділя. Завтра неділя. Додому не хочемо їхати, бо приїхати, їхати додому, це означає, ти зараз приїдеш додому, треба, треба душ приймати, там треба митися, там багато роботи, і завтра знову їхати на море. Розумієте, завтра неділя, та якби знову вставати зранку, їхати на море. Треба вставати скоріше, щоб гарне місце зайняти в першому ряді, щоб, знаєте, машину поставити, все решта. І в нас така ідея, давай не їдемо, <laughs> давай не їдемо додому, субота ввечері. І, і підемо тут на піцу, поїмо тут, переспимо в машині. І ми так і зробили. А ми мали воду, ми вже знали, що таке може бути, ми мали воду таку в бутилках, знаєте, а то жара, спека, з моря ми прийшли, ми цілі солені. Ми там ополоскалися, бо там на морі можна було таке, знаєте, душ такий прийняти, е, солодкої води такої. Але ми ще мали бутилку таку питну, щоб спеціально це, ми ті купальники познімали, як мама народила, така пінита, ми там вони самі ті от цвірінькають, як вони ті от, ті, що тільки чекали, що ціле літо в нас співають. Ми ополоскалися, то жара, спека, наділи нову футболку і пішли на піцу. Пішли на піцу, походили на морі, морозиво поїли, так гарно. Прийшли година, перша година, лягли в машину, я вам ще, не, я вам ще розкажу, як ми спимо ще в машині, як вигідно, на, на, на якому високому рівні ми ще тут спимо. І ми зранку стали там на такому паркеджу, я пам'ятаю, а там зранку базар починається в шостій годині. А ми так встали, <laughs> очі про, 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 дивимося, що це біля нас так машин багато є, <laughs> щось якийсь рух, шум. Бо ми думали, що нікого не буде, а то такі, знаєте, дерева, такі соснові дерева, така там цей от. А там базар, виявляється, кожен день, ціле літо базар починається в шостій годині, пів сьомої вже починають машини приїжджати, ті, що продають. А ми так очі відкрили, що такий за шум, крик того, кром, якісь машини почали. А, і дивлюся, ого, вже одна машина почала розкладати ті о, сарафани, плаття, ну, коротше, ті шкарпетки, носки, то все почали витягати. І ми зрозуміли, що тут базар має бути. І ми зразу чуть-чуть від'їхали, пішли там колаціони зробили, поснідали, там зразу такий бар, такий, не бар, а там випічка, просто хліб продають, піцу продають, пиро, ну, пирожна, то все, все, все. Ми там скетчі набрали, кафе, не кафе, а капучино взяли, гарно поснідали і пішли знову на море до другої години. Ото було, ото запам'ятаєш, ото гарно, ото мені подобається. Ми так вже багато раз робили, дорогенькі мої, і це не перший раз. І це отака авантура, яка називається таке приключення. Отут ми вже границя є, зараз я вам покажу.